24 лютого 2022 року я прокинулася разом з дітьми від телефонного дзвінка, що у нас почалася війна. Перш за все, зорієнтувалася, взяла документи і взяла дітей у машину, поїхала на заправку, заправила повний бак і чекала подальших дій від керівництва, що як. Був шок, тому що, мені здається, у всіх українців був шок. Але я як мама, звісно, спочатку зрозуміла, які дії я повинна робити, щоб мої діти були в безпеці. Це був у нас четверг. І, звісно, до вечора ми чекали інформації, що робити далі. Звісно, моніторила новини і чекала інформації. Був великий страх, що ворог все ближче, але з іншого боку зорієнтувалася в тому, в організаційних питаннях, тому що я як секретар партійної організації Криворізького району, я мала надихати, мала бути в тонусі організаційному, щоб показати себе, що ми повинні робити далі. План дій повинен бути. І вечором ми вже зібралися з керівництвом на зум-конференцію з Юрієм Корявченковим, Олександром Фастовцем, Євгенієм Ситниченко для плану подальших дій. По-перше, ми у всіх чатах надавали нашим депутатам інформацію корисну, що потрібно з собою мати. Ви маєте в першу чергу подбати про свою родину. Але ж з понеділка ми відкриваємо штаб на Зінчевського 2. Потім ми зрозуміли, що один штаб буде мало. Юрій Валерійович Корявченков запропонував в південній стороні відкрити штаб на основі «Бізнес-Дія». І в північній стороні відкрити штаб на Зінчевського 2, щоб зорієнтувати людей, що потрібно в першу чергу для військових і для інформації людей. І ми запропонували нашим співробітникам, звісно, хто захотів виїхати з дітьми, щоб діти були в безпеці, ми нікого не тримали, тому що це в першу чергу безпека кожної родини.
І хто залишається, повністю з понеділка о 8 ранку ми виходимо на роботу і в подальше будемо максимально робити все на благо військових і людей. Звісно, ніхто не знав, як це робиться, тому що ми ніколи не жили в військовий час. Ми відкрилися о 8 ранку і зрозуміли, що від бабусі до молоді були у нас уже о 9 ранку. У нас було безліч людей, які приносили будь-що, все, що у них є вдома, від консервації до 50 гривень. Був навіть такий випадок, який нас вразив, коли прийшов, було так прохолодно, прийшов дідусь, і який не бачив взагалі, як він дійшов до нас на офіс. Це було просто фантастично, і він приніс 20 гривень і сказав про те, що у нього десь на складі велика кількість протигазів з-за кордону. Звичайно, долучилися інші народні депутати, Олена Криворучкина, також міські депутати дуже багато допомагали. Кожен депутат, міський депутат, кожен активний депутат районних рад, обласні депутати повністю були у нас в команді в двох штабах. Потім з часом ми відкрили третій штаб, який забезпечував повністю північну сторону, це Даманський, Тернівський район, на мікрорайоні Даманський, де керівником, ну не керівником, а повністю організовував роботу Роман Варваров, Світлана Лузан, депутатка міської ради. Теж ту частину ми почали забезпечувати вже для видачі внутрішньо переміщених осіб продуктовими наборами. Що війна триває, в першу чергу потрібно думати і робити все для перемоги. Але ж зараз ми всі розуміємо, що військові займаються війною, люди внутрішньо переміщені знайшли роботу, знайшли місце проживання свого. І ми зараз повністю повернулися на роботу, яку ми виконували до військового часу. Це звернення депутатів, звернення людей до депутатів, це організація робот фракцій кожного району, це рішення і обговорення рішень, які виносяться на пленарні засідання кожної фракції в кожному районі. Це, звісно, робота депутатів міської ради, тому що, по-перше, зараз під таким Дуже скептичним наглядом, і це вірно, що люди зараз почали розбиратися, куди витрачаються кошти того чи іншого району, міста, області. Потрібно дуже ретельно відпрацьовувати кожне питання, яке виноситься міською владою на розгляд депутатів. Чим ми зараз і займаємось в кожному районі, в області та в місті. І, звісно, нікуди ж не ділися питання людей, ті, що проживають в місті. Вся наша робота, робота всієї нашої команди направлена, звісно, для того, щоб прискорити кожною своєю дією, кожним своїм словом, своїм рішенням. Все потрібно зробити для того, щоб наблизити нашу перемогу і допомогти нашому президенту. Перше, що я зроблю після перемоги, мені здається, що я буду довго плакати, тому що ми всі дізнаємося про великі втрати наших хлопців. І зроблю все максимально для того, щоб ці втрати не були марними. Своїми рішеннями, своїми діями і також вихованням своїх дітей. І так, звісно, за роботу вперед і тільки вперед.